У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли держава Ізраїль ще навіть не існувало, по всій території тодішньої Палестини, що перебувала під британським правлінням, було оголошено вихідний день. І все це через один маленький пароплав. Коли він наближався до крихітного, але жвавого порту Тель-Авіва, тисячі чоловіків і жінок раділи та зустрічали його оплесками. Для них цей корабель символізував початок нової ери. Відомий в той час як Kedma, раніше він служив у складі британського флоту під час Другої світової війни, але переобладнаний у пасажирський, він став символом майбутнього і першим кораблем, що підняв семизірковий прапор, який тепер відомий у всьому світі як символ компанії ZIM. Так, пані та панове, ви все правильно зрозуміли. Сьогодні ми вкотре будемо розповідати про компанію ZIM Integrated Shipping Services. Проте ви часто пишете мені в коментарях, що правильно називати компанію ZIM Integrated Shipping Services, але ми сьогодні не будемо оцінювати ціну на акцію, її пі ен ел, баланс, аналізувати черговий фінансовий квартал. Сьогодні ми поговоримо саме про історію заснування, які витоки у цієї компанії і що вона значила або значить для держави Ізраїль. Насправді, вже записуючи цей випуск, готуючи матеріал, сам для себе дізнався дуже багато нового і ніколи не думав, що ця компанія напряму пов'язана із створенням держави Ізраїль і внесла дуже вагомий внесок у її сьогоднішню історію. Як ви помітили на каналі, останні випуски ми робимо, коли розглядаємо історію компанії, по тим емітентам, які ми аналізуємо саме з точки зору фінансових результатів, і для того, щоб краще вас заглибити повністю в емітента, в якого ви також, можливо, інвестуєте, ми робимо огляд, в тому числі нещодавно вийшов на компанію ес ті Microelectronics, компанію Enphase Energy, це все публічні компанії, акції яких ви можете придбати на біржі. Так само ми сьогодні оглянемо саме історію компанії ZIM Integrated Shipping Services. Буде цікаво, залишайтесь до кінця. ZIM був заснований у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році єврейським агентством, Федерацією праці Гістадрут та Ізраїльською морською лігою. Тоді компанія отримала назву ZIM Palestine Navigation Company Limited, і так вона називалася аж до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, допоки Ізраїль офіційно не проголосив свою незалежність. Керівники ZIM на чолі з доктором Нафталі Вітра були скоріше людьми-візіонерами, а не моряками. Світ ще оговтувався від наслідків Другої світової війни, а ZIM думав про майбутнє і шлях компанії та Ізраїля загалом.
По суті, шлях обох як країни, так і компанії лише починався. Перше судно компанії було придбано у партнерстві із британським Харрі і Діксон у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Його відремонтували, перейменували на Kedma та вперше відправили до майбутньої держави Ізраїль влітку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Саме цей корабель, як символ нової ери, так радісно зустрічали у порту Тель-Авіва. Після проголошення незалежності Ізраїлю в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році багато колишніх лідерів імміграційного руху Алія Бет приєдналися до компанії, принісши до неї свій безцінний морський досвід та дух пригод. ZIM, вже як ZIM Israel Navigation Company Limited, одразу ж зіткнувся з непростим завданням – доставити тисячі мігрантів до Ізраїлю, незважаючи на те, що пасажирських суден в новоствореній країні майже не було. Ранній флот компанії переважно включав, якщо так можна сказати, примітивні кораблі або кораблі, переобладнані в пасажирські, тобто це були судна, які раніше виконували зовсім інші функції. Два з найбільших судна, якими оперував тодішній ZIM, це були кораблі місткістю в тринадцять тисяч пасажирів, але перевозили по п'ятнадцять тисяч людей за рейс, і по факту на кожного пасажира виділяли по сорок сантиметрів простору на даному судні. Але і на це люди були готові, тому що тоді держава Ізраїль тільки започатковувалася, і всі вбачали своє невідривне майбутнє разом із новою країною, особливо після пережитої, після пережитого у Другій світовій війні. Тому всі рейси були забиті буквально битком, і головна функція була саме пасажироперевезення, якщо так можна сказати. Однак в той же час кораблі ZIM привозили, звичайно, і цінні вантажі, зброю та боєприпаси, все, щоб забезпечити виживання молодої держави. Власне, починаючи з тих часів, компанія стала постійним і вірним помічником своєї країни. Кожного разу, коли Ізраїль стикатиметься з конфліктом, ZIM, його команда, моряки будуть поруч, незалежно від того, наскільки складна чи небезпечна місія поставатиме перед ним. Саме тому ZIM відігравав таку досить символічну роль у відбудові або побудові нової держави. Після здобуття Ізраїлем незалежності, а компанією ZIM відповідно державності, ZIM придбав більше пасажирських суден – Нігбу, Арзо та Гелігу, і сумарно флот ZIM лише у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році привіз в Ізраїль понад сто тисяч людей з усього світу, і для цих багатьох та інших людей компанія та її кораблі стали не просто перевізником, а рятівником.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році компанія ZIM розпочала глобальну експансію, яка в подальшому допоможе компанію зайняти свої глобальні ніші в сфері перевезень. І в тому ж році Кнесет, парламент Ізраїлю, приймає рішення прийняти репарації від Німеччини, і на ці кошти вирішується ну, максимально допомогти новоствореній державі, власне, в її розбудові, і також допомогти всім державним підприємствам, які знаходились під крилом Ізраїлю. І ZIM була однією з таких компаній. Почали з покупки лише двох вантажних кораблів, але зрештою до кінця програми ZIM придбав тридцять шість кораблів, включаючи пасажирські, вантажні, суховантажні та танкери. Ці придбання, тут хочу дещо зауважити, не були просто подарунками держави е, молодій компанії. Насправді, в подальшому ZIM виплачувала е, всі ці судна зі свого операційного доходу, що теж було досить суттєвим е, надбанням для компанії, оскільки вона саме зі своєї операційної діяльності змогла повністю розрахуватися за раніше виділені кошти. Спуск на воду нових кораблів ZIM в ті часи став вже регулярною подією, а розширений флот дозволив компанії зростати і досягти вражаючих успіхів у бізнесі. п'ятдесяті та початок шістдесятих років ХХ століття ознаменувались розквітом сфери пасажирських перевезень. ZIM наростив кількість відповідних кораблів і пропонував послуги по всьому Середземномор'ю, до Америки і назад, а також зимові круїзи по Карибському басейну. Такі кораблі, як Ізраїль, Сіон, Алія, Теодор Герцель і Шалом, на той час сучасний і флагман флоту, слугували такими собі плавучими послами Ізраїлю та єврейських громад за кордоном, символізуючи динамічну націю, яка швидко розвивається і зростає. В Ізраїлі ZIM став настільки відомим ім'ям, що його кораблі з'являлись в дитячих книжках, піснях і фільмах. Люди дійсно сприймали ZIM як певний символ і дуже сентиментально ставилися до компанії. Однак наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років стрімко зростають авіаперевезення, відкриваються нові аеропорти, це стає дуже зручним і, і вже більш надійним видом транспорту. І з зрозумілих причин пасажирські перевезення морським шляхом потроху відходять на другий план, і ZIM, яка орієнтувалася на морські пасажирські перевезення, починає отримувати збитки. Це закономірний процес. Керівництво ZIM віддавало належне сучасним тенденціям і, звичайно, розуміло, що набагато зручніше витратити, умовно, три години польоту, аніж добу або навіть декілька днів, якщо не тижнів, на кораблі. Звичайно, це може бути захоплююча і цікава подорож, але час починає відігравати важливу роль. І швидкість переміщення людей та вантажів в розбудові економіки, економіки так само відіграє суттєву роль. А тому керівництво ZIM розуміє, що за морськими пасажирськими перевезеннями, ну, вони для себе не вбачали майбутнього, вони розуміють, що треба орієнтуватися на інший вид перевезень або на перевезення вантажів. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році ізраїльська корпорація придбала близько половини акцій ZIM, тоді як уряд Ізраїлю та інші дрібні інвестори володіли рештою. Ізраїльська корпорація – це була приватна корпорація, яка належала і належить зараз до однієї із найбагатших ізраїльських сімей, сім'ї Офер, станом на дві тисячі одинадцятий або дві тисячі дванадцятий рік, не пам'ятаю, згідно даних Forbes, їх статок складав понад десять мільярдів доларів, і окрім, власне, ізраїльської корпорації, вони також володіли і нафтопереробними підприємствами, судноплавними компаніями та банками, і на сьогоднішній день вони залишаються однією з найвидніших або найзаможніших ізраїльських сімей. Так от, у шістдесят дев'ятому році вони купують п'ятдесят відсотків ZIM, решта належить державі та іншим роздрібним інвесторам. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли ZIM святкував своє двадцятип'ятиріччя, компанія вже мала сімдесят сім суден, фрахтувала ще майже стільки ж, обслуговувала дев'ятнадцять основних маршрутів і перевозила понад чотири мільйона тонн вантажу. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках керівництво ZIM прийняло сміливе рішення, яке повністю змінило обличчя компанії. Нова технологія спричинила революцію у світовому судноплавстві, що призвело до впровадження і популяризації контейнерних перевезень. ZIM в цій сфері став одним із піонерів. Спеціалізовані контейнеровози були замовлені в Італії та Німеччині разом із контейнерами та береговим обладнанням, що дозволило ZIM вчасно влитись в цю течію і в майбутньому стати однією з найбільших компаній, котра пропонує такі послуги. У травні сімдесят другого року ZIM представила свою лінію «Три континенти», відомі сьогодні як контейнери перевезення по Північній Америці, Центральній Америці та Карибському басейні. Цей маршрут, один із перших у своєму роді, передбачав плавання суден із Середземномор'я на Далекий Схід і назад, із заходом у порти Азії, Америки та Європи протягом більш ніж стоденного рейсу. Іншою важливою сферою діяльності тогочасного ZIM стало розгортання флоту танкерів, які перевозили сиру нафту з Ірану до Ізраїлю і вже перероблену продукцію із Ізраїлю до Європи. Але Близький Схід – територія постійних військових конфліктів, конфлікти, які тривають протягом, напевно, всієї історії людства. І тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік так само ознаменується черговою війною на Близькому Сході, війною судного дня, З одного боку Ізраїль, з іншого боку Єгипет та Сирія. І, звичайно, всі ці події напряму впливають і на бізнес ZIM, який має свої порти в Ізраїлі. Однак ми вже говорили про ZIM як досить визначну фігуру на шаховій дошці у протистоянні Ізраїлю за свою незалежність. І тогочасний ZIM, незважаючи на військові дії, фрахтує додаткові судна, платить підвищені страхові внески. Кораблі компанії знову доставляли до Ізраїлю критично важливі продукти харчування, товари та життєво необхідне військове спорядження у найтяжчі для країни часи. Якщо з точки зору побудови бізнесу після війни судного дня і аж до вісімдесятих років операційна діяльність ZIM була на підйомі і все складалося для компанії непогано, однак море, море таке непередбачуване, і навіть незважаючи на сучасну логістику, зв'язок, можливість прогнозування погоди, то що все одно море залишається морем. І шторм, великі хвилі – це те, що супроводжує судна і сьогодні. І кораблі ZIM не виключення, вони також зіштовхувались на морі із жорстокими штормами, куди б вони не вирушили. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, незважаючи на дуже високі показники безпеки, суховантаж «Масада» потонув під час шторму близько Бермудських островів. Пошуково-рятувальним командам також заважала погана погода, втім їм вдалося врятувати одинадцять вцілілих членів екіпажу. На жаль, двадцять чотири члени екіпажу, включаючи капітана, загинули в трагедії. На початку вісімдесятих років ZIM довелося стикнутися із економічними трудностями, із нафтовою кризою. Компанія переживала м, також нелегкі для себе операційні збитки, однак міцний фундамент, диверсифікація та глобальна присутність ZIM допомогли вистояти. Президент і головний виконавчий директор Метті Моргенштерн, призначений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, реалізував план відновлення, який швидко повернув ZIM до ефективності та прибутковості, ознаменувавши тим самим початок нової ери для компанії. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік було побудовано п'ятнадцять сучасних суден, що дозволило ZIM запропонувати щотижневий графік рейсів із фіксованою датою і зберегти свою позицію серед провідних світових судноплавних компаній. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році ZIM прийняла рішення про стратегію подальшого зростання, спрямовану на розширення своєї діяльності в Тихоокеанському регіоні та Азії. Протягом двох наступних років флот поповнився тринадцятьма новими контейнеровозами, що збільшили провізну спроможність ZIM на п'ятдесят відсотків. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року група сім'ї Офер або братів Офер стала головними акціонерами ізраїльської корпорації. Як ми вже зазначили, ізраїльська корпорація на той час вже володіла п'ятдесятьма відсотками компанії ZIM. І внаслідок того, що вони були основними акціонерами ізраїльської корпорації, один із братів Офер, Худі Офер, очолив правління компанії ZIM. У дві тисячі четвертому році ізраїльська корпорація придбаває решту акцій ZIM, що раніше належали ізраїльському уряду, ставши таким чином єдиним власником компанії. Після приватизації компанії остання змінює свою назву на сучасну ZIM Integrated Shipping Services. Першу свою ідею про ай пі о, про те, щоб зробити компанію публічною, з'явилося ще у дві тисячі восьмому році, і тоді планувалось розмістити на біржі двадцять п'ять відсотків акцій. Але, як ми пам'ятаємо, в нас розпочинається іпотечна криза, яка тягне за собою всі е, фінансові сектори, тому як не найкращий час для ай пі о, це рішення відкладається в довгу шухляду. Фінансова криза не оминає ZIM, тому у дві тисячі дев'ятому році компанія отримує допомогу в розмірі чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів від сім'ї Офер, реструктуризує свій борг і у дві тисячі десятому році знову стає прибутковою. У дві тисячі одинадцятому році компанія знову повертається із планом щодо включення, е, акцій компанії до, е, списку Гонконгської фондової біржі, але і тут це рішення було відкладено через економічний спад і зниження тарифів на контейнерні перевезення. Лише у дві тисячі п'ятнадцятому році процес, е, первинного розміщення акцій, м, розпочався, ну, максимально з практичної точки зору. Компанія зробила все, щоб отримати лістинг на найпрестижнішій і найбільшій фондовій біржі світу, на Нью-Йоркській фондовій біржі. І у січні дві тисячі двадцять першого року компанія проводить своє ай пі о, стає публічною, і саме з того часу ми починаємо спостерігати за компанією як за публічним емітентом акцій, якого ми можемо придбати під тікером ZIM на Нью-Йоркській фондовій біржі за долари США. Ми вже неодноразово казали, що шлях ZIM неймовірний, однак навіть я так далеко не заглиблювався до цього випуску в її історію. Ми кажемо зараз, що ZIM все ж таки є одним із найбільших перевізників морських контейнерів світу. Він займає десяту сходинку по, серед найбільших компаній. Звичайно, йому дуже далеко до а, лідерів із китайського сегменту, до компанії Maersk або Mediterranean Shipping Company, але тим не менше десяту свою почесну сходинку займає і замикає таким чином саме десятку найбільших згідно даних сайту Alphaliner. Що ми зараз знаємо про ZIM? Сьогодні клієнти ZIM можуть відправити будь-який вантаж до будь-якого пункту призначення морським, наземним або повітряним транспортом. Надійна інфраструктура компанії включає в себе офіси та об'єкти по всьому світу. Складна глобальна комп'ютерна система допомагає керувати флотом, відстежувати кожне відправлення та підвищувати ефективність. Інтернет-сайт компанії надає клієнтам актуальну інформацію в режимі онлайн. Але, ну де ж без але, хто <clears throat> давно спостерігає за каналом, е, знає, що робимо регулярні огляди квартальних звітів, і такий пік прибутковості компанія застає під час нової кризи, кризи корона-кризи, коли весь світ через ковід був зупинений на паузу, через те, що були зруйновані ланцюжки поставок, і клієнти були готові платити будь-яку ціну за фрахт морських контейнерів. І, звичайно, тоді всі перевізники, не тільки ZIM, а й інші конкуренти ZIM, через величезні тарифи на фрахт отримували надприбутки. І, звичайно, ми тоді говорили, що після свого ай пі о компанія просто злетіла до небес і там сягнула дев'яносто доларів за акцію, але так само, коли почали знижуватися тарифи на фрахт, так само ціна обвалилася і навіть стала нижчою від ціни первинного розміщення акцій на біржі. Але зараз ми знову бачимо ось такий невеличкий, ну, якщо так можна сказати, відскок, скоріше на такому щоденному графіку буде видно, коли ми досягли там свого дна в шість доларів, ми вже відскочили майже до п'ятнадцяти доларів, і це пов'язано з новою кризою на Близькому Сході, в тому числі через хуситів, які не дають безпечно заходити кораблям через Аденську протоку в Червоне море і далі, і далі через Суецький канал виходити в Середземне море. Про це ми дуже багато говорили. І зараз ціна на фрахт підвищилася, і, як ми бачимо, надії про те, що а, наступний квартал ZIM закриє з прибутком, відновлює попит на акцію, і той, хто заходив на дні, зміг би заробити а, пару іксів на ось цьому зростанні. Ми вже перетворили е, компанію ZIM в таку собі компанію мем. <laughs> Вона є і компанією, з якою ми, е, де ми трохи глузуємо над собою, ну, особисто я над собою. І в той же час віримо, що ще найкращі перспективи компанії ми залишаємо на майбутнє. Знову ж, компанія проходить свій трансформаційний процес. Ті, хто з нами знову ж таки давно знає, що компанія повністю переобладнує свій флот і нові судна стануть до рядів, судна, які пересуваються на скрапленому газі, як максимально паливно ефективні, з нульовим викидом так званим, і де вона зможе завдяки новим суднам зайняти або більш міцно стояти на тих нішах, де вона вже стоїть, або нові ринки зможе завоювати. Друзі, десь так, ось такою є неймовірна історія компанії ZIM Integrated Shipping Services. Сьогодні ми поговорили саме про її значення в цілому для, для історії держави Ізраїль. І тепер ви трохи більше знаєте про емітентів. Якщо вам цей випуск сподобався, то не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Ну і, звичайно ж, капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. З вас лайк, комент. Побачимось з вами у новому випуску. До зустрічі!